Роман, ти коментуй все, що ти знімаєш.
Ставиш на гаву і скажеш, це я, що
Під мікроскопом. Я говорила.
Сімейні розборки.
Сімейні розборки. Що? Телефон поломив, поломив телефон. О, жінка йому да.
Буде як
Давай, говори.
Я туди, я туди.
Говори, давай.
Закритий і не бажано туди йти, бо там сторож і то вже музей не діє, то треба поменше ходити.
Доброго вечора всім нашим телеглядачам. Сьогодні ми на такому чудовому святі. Хочу вам сказати такі пару слів, як день прийшов. Люди, може, довольні, може ні.
Ой.
Кілька слів. Кілька слів! Кілька слів. А, йдемо туди. Там десь щось. Там. Ось там такий, ось там. Прошу туди буде. Це наш е, найголовніший. Чекай, треба щось придумати. Найголовніша людина села. Як, ваше, як, як, як сьогодні у вас пройшов день?
Дуже прекрасно.
Дуже прекрасно.
Таким журналістом, як ти, весело, я щасливий, з таким колективом. Це просто унікально. Незабутній день.
Дякую, дякую за компліменти.
Представитися, Вова!
Ну так, хто мене, хто мене не знає? Так, як ваша пара сьогодні провела день?
Все було чудово, прекрасно. Ми всі дуже щасливі і вражені цими всіма подіями, які тут з нами відбувалися.
Дякую за увагу. Хто?
Дівчата, вберіться в шуби.
А зараз шоу «Детектив по гарячим слідам». Хто то був? Хто то був? Про що ти говорила? Хто... Бачите, не хочуть того говорити. Люди не хочуть. Зараз ми беремо головного Соні дня інтерв'ю. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як ваше життя молоде?
Нормально, може бути.
Що себе ведеш?
Можна.
Це ж не так. Я, як спалось?
Дуже гарно.
А чому так довго спали?
Бо пізно ляг.
Щаслив.
А, а...
А що снилося?
Чекай.
У нас буде файне тебе.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю людини, яка, яка не знає гімну України.
Кажи.
Була два тижні на Майдані, не знає гімну України.
Скажіть, будь ласка, де ви йдете?
А це, це телепро... телепро... Та ми вирішимо твоє обличчя. А, а це телепередача гроші.
Вай, ми вирішимо, ми поставимо квадрат. Скажіть, чи вам сподобався сьогоднішній день?
Сподобався, сподобався сьогоднішній день?
Так, дуже сподобалося.
Ви не на уроці німецької мови, що відповідати на питання.
Скажіть, будь ласка, пані Оксана.
А тепер головного кухара.
Пані Оксана, скажіть, чи ви не, не, це, не сумуєте за звіринцем, який ми пропустили, не поїхали? Ну нічого, ми на другий раз поїдемо ще.
Дайте свіжого воздуху.
Чим смердить?
Це пані, пані щось робить тут.
А що ви готуєте, пані Оксана?
Пані, скажіть, будь ласка, що ви готуєте?
Корм собачий.
Салат з пекінської капусти.
Вау, який смачний! Так виглядає смачно, що капець.
Віта, Віта, плюнеш йому в тарілку.
Ромку.
Зарядиш?
А тут? А тут, а тут. Найголовніше готування сьогоднішнього дня.
Roman Markovskyi.
Знімаю. Це у нас салати.
Це у нас, це у нас якийсь салат.
Олів'є.
Це у нас бутерброди, це опять якийсь салат.
Типа.
Йой, і це опять якийсь салат.
Це різні, три, три різні салати, ми жируємо.
А це ковбаса. Ну ми, ну ми ж нікому не скажемо.
Це хліб з ковбасою. З ковбасою. Не скажемо, не скажемо.
Да.
Я вже в нього брав інтерв'ю, але з другої сторони.
Це наш газда. Скажіть, будь ласка, вам сподобався сьогоднішній день?
Супер.
Супер. Прокоментуйте, будь ласка, деякі ці во.
Деякі що?
Як спалося, що снилося?
Як ви сьогодні проснулися, з якою думкою, чи ви поїдете, чи не поїдете?
Я півгодини просипався, але так і наважився і встав з ліжка.
Ви молодець. Скажіть, будь ласка, вам сподобався сьогоднішній замок, наш похід? Це все.
Сумно, що в зоопарк не поїхали.
Ну так, ми на другий не, не роз... Ну, так не, не плач, не плач. Ми на другий раз обов'язково поїдемо саме першу чергу туди.
А знаєте, що я вам скажу?
Туди.
Ваша задня частина краще розкаже.
Фу, все добре.
Та не знаю, яка ззаді, краще.
Так, йдемо до головної нашої цієї пані, пані Мар'яни.
Пані Марія!
Мар'яна.
Мар'яна!
Мар'яна грала роль у нас. Де ти є? Чекай, бо камеру не годно зняти.
Кухарка темну нічку не доспала.
Не доспала. Де ти є, кухар? Вона сьогодні щось стидається, наприклад. Коли вона сьогодні почуває себе комфортно в гаражі і в забаві, а тут ми поїхали.
Коли вона має?
Я на своїй тарілці зараз.
А зараз ми хочемо закінчити цю програму, як її починали. Слово надається отцю Василю.
Але давайте, може, може перекусити, що є, а зараз.
Отець Василь, правда ви нас не залишите?
Як чекати? Для чого чекати?
Отець Василь, правда ви нас не залишите?
Прокоментуйте ті чутки, що там щось кажуть, що отець хоче йти геть села,
Що ви йдете?
Знаєте, вас покажуть Т В.
скажіть, що неправдиво.
Хто таке казав?
Я не...
Я таке думав.
Давай тебе трохи.
Тому що ми вас і так не відпустимо.
Давай.
Так?
Але підтвердіть, що ви не йдете від нас.
Та отако приїжджаємо, то то будемо приїжджати.
Ви прив'яжете мене?
Та.
Підтвердіть те,
Ми не пустимо.
Думаєте, ні?
що ви не йдете.
До табуретки. До табуретки чи до ліжка прив'яжете?
До стола.
Ми вже придумаємо.
Як скажете? Як все схочете, будемо день там, день там.
Табуретку можна йти.
Якщо що, то ми всі з вами є.
Ми будемо по черзі охороняти вас.
Тут є, тут є загата дуже серйозна для худібки, для всього. Тут можна мене поселити, де я точно не виберуть.
А якщо йдете, то беріть нас з собою.
Ціле село, так?
Та це ціле село!
Три тисячі людей.
На, нашу, нашу молодь, нашу громаду.
Громада, наша громада.
Як там
Все, закінчуємо трансляцію. Далі буде.
А ну.